Рятувальники попереджають волинян про грози і закликають бути обережними. В обласному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій кажуть, таких гроз, як минулого тижня, не було вже давно. Лише в п'ятницю та суботу рятувальники більше двадцяти разів виїздили відкачувати воду.
В місті Луцьку е, приміщення Укртелекому, пологового будинку, перинатального центру, друкарні, а також електропідстанції на території міської ради. Досить така велика кількість вулиць, які потребували допомоги з відкачування води саме пожежно-рятувальної служби. І крім цього, у нас ще зафіксовані були п'ять пожеж, це за дванадцяте і тринадцяте серпня, які були спричинені саме розрядами блискавок.
Рятувальники закликають волинян пам'ятати про правила безпеки під час негоди. Кажуть, ще до початку грози треба сховатися у приміщенні.
Головне – це будинок, в якому зачинені вікна і двері, для того, щоб кульова блискавка, блискавка не мала жодного найменшого шансу через навіть найменшу шпаринку до вас потрапити. Це головне. Ну, якщо вже все-таки вас е, застала в полі, чи в лісі, чи в водоймі блискавка, то вам е, треба пам'ятати, що під деревами ховатися, особливо під високими, не можна, під хвойними в тому числі, під високими тополями не можна ховатися. Е, не можна е, ні в якому разі водойми перебувати. Тобто, якщо ви бачите, що почався вітер і зараз буде дощ, пам'ятайте, що дощ тепер може бути з грозою. Тим більше, що у нас передавали, що все-таки буде цей тиждень ще грозові дощі. Обов'язково вимикайте електроприлади. Будь-які електроприлади, абсолютно все, неважливо, ні в якому разі мобільний телефон ви не повинні ставити на зарядку. Це і телевізор, це і всі, можливо, мікрохвильовки, все, чим ми користуємося в кухні, у побуті, обов'язково треба вимикати з розеток, тому що е, погода зараз така і грозові розряди такі сильні, яких не було уже давно.